От в 2014 році як ти потрапив на фронт?
У 2014 році я підтримував Майдан, зрозуміло, як і в 4-му, в принципі. Але почалось по-серйозному, коли підняли прапор свій над адміністрацією. І я був вдома, я пам'ятаю, і вони піднімають прапор, а мені тут кажуть, що яка-то колона БТРів вже стоїть, а вже був Донецьк, був Луганськ. І я злякався, я просто подумав, що все. Зараз заїде ця колона, і ми взагалі не готові. Відчув таке просто безсилля, просто безпорадність якусь, що я нічого просто не можу зробити. Я пам'ятаю, я таке відчув, коли от я в офісі сидів і передали, що анексія Криму відбулася. Я просто не міг, я не знаю, я не міг думати ні про що, ні про бізнес, ні про яку роботу. Ну, люди там подивилися новини і пішли там і далі працюють. А в мене не так. Я не можу далі працювати, не знаю. Блокується все повністю, тому що така несправедливість.